Ти дивися, а бачиш? Ой, ой.
Ми все-таки для вас вирішили повторити ту помилку, яку зробили раніше. А помилка заключалася саме в тому, що цього краба не можна розв'язувати, а готувати його треба саме зв'язаним. Бо якщо його розв'язати, то зараз ми побачимо, що з цього вийде. Звільнилися клешні. Так. А тепер спробуйте взяти його в руки. Він буде з вами битися.
Ти дивися, а бачиш? Ой, ой, це був мій палець колись.
Минулого разу так постраждав палець.
Мама, краб!
Ну, от якось так.
Тут питання в нас, що ми далі з ним будемо робити?
Далі його треба зловити. Минулого разу він бігав у нас по всьому будинку і його ловили.
Бокс. Бокс.
Мама, ну блін, не роби цього. Мам, ну. Це ж тобі того разу було мало.
О, мами хороша реакція.
Та все, хватить.
Ой.
Бідний краб.
Хватить издеваться над крабом.
А може, хай живе у нас вдома? Буде така домашня тваринка краб.